Всім здорово, хлопці. Що там, мене звати Sonic A шість. Сьогодні я повертаюся в Бравл Старс. Опа, три гемчика дав, найс. Три гемчика на халяву. Що ми можемо купити за тридцять один гем? тридцять один гем ми можемо купити скінчик. Так. Скін гарний, типу. Окей. Сюда. Сюда, найс, перший скінчик. Перший ось так, блін, гарний теж імба. Ну, погнали, граємо. Що граємо? Погнали. Браубол. На кому? Ось у нас саме менше в кубках. У мене саме менше кубки має Міпл. Полетів на Міпл. Погнали. У мене не було на Ютубі там два тижні, вроде, чи три. Але я був в телеграм-каналі. Телеграм-канал називається Sonic A шість. Я ссылку лишу в описанні каналу. В описанні під відео, хто захоче, той зайде, щоб я, я в телеграм-каналі завжди буду тримати вас в курсі, про що буде нове відео і коли. Я вже давно не випускав відео про Бравл. Два чи три роки вроде про Бравл не випускав вже відео. Ну, блін, ну Корделіус то чити просто. Корделіус то просто чити. Ще й тімейт A F K стоїть, найсикер. Я Бравл взагалі так то не граю. Тільки заходжу, ті подарки забрати і все. Нема там шедевру тімейта. Ні. Доберіть. Не побігла на пас. Брат. Бам, давай, Єва. Ні, не давай, не давай, не давай мені. Забий. Тупа.
А що дає ульта, я не понял. Я кажу, я Бравл не грав, я не знаю навіть, що Міпл, що ульта Міпл робить. І ульта, і гаджет. Я хз, що вони роблять. Бамс. Бля. Не, нічия, походу, буде. А, овертайм, овертайм будуть. Я забув про овертайми. Три хвилини вже йде йому. Ні. Я ма лучший, лучший. Що робить ульта, я не поняв. Я не розумію, що робить ульта. Вони ліпше нас грають. Але ми якось гол ще не пропустили. Полетів тащити. Сюда лучше, лучше є. Сюда, плюс вісім кубків. Якщо зараз легендарний випадає. Якщо зараз випадає легендарний дроп, я просто закінчую відео зразу. Ні, сверхредкий. Сверхредкий випав. Найс таки. Не, ну нафіг, я не не вмію грати. Я візьму Сенді. На Сенді в мене ще й прикольний скінчик є. М, Що ще розказати? Я хз не, що ще розказати. В телеграмі я вас в курсі буду тримати завжди. Ну, не кожен день, а кожні два дня, кожні три дня. Коротше, я в телеграм-каналі не буду пропадати. Я пропадаю тільки на Ютубі, і то. Тепер же не буду пропадати, бо літні канікули. Бам. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Голь, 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 голасо. Голазо. Лол, чил. Нормально так він в Браво вернувся. Я хз, як мене буде чути. Надіюся, нормально. Реально, надіюсь, нормально мене буде чути. Бам, я тут кинув ультишку. Пукнув трошки. Піском. Коротше, ульта. Бам, і ще кинув. Віддай, брат. Віддай на, на дубль. Yes, сюда.
два нуль. Десятий level апнули мені на Сенді. Зразу кажу, хто хоче, заходьте в мій клуб. Відео трохи вже старий, ніхто в ньому не грає. тринадцять днів тому, сім днів тому, боль місце. Коротше, в Бравл майже ніхто вже не грає. одинадцять тисяч кубків треба, щоб зайти в мій клан. Хто хоче, заходьте. Будемо раді всім. Хоч новичкам, хоч вже про ігрокам. Без різниці. Ходіть, заходьте в мій клуб, будете прокачувати собі скіли і аккаунт. Ну, може, може я вернуся до своїх старих рубрик, відео з одноклановцями і буду знімати відео. Може, знімлю відео по Бравл з одноклубниками своїми, однокланцями. Бляха, муха. Пропустили найс. Нічого, зараз камбекну, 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 пацани. Давай, біжи, біжи. Бляха, віддай. Ну боже. Що це за шедевр таймінг, коли я юзаю, блін? Ну, без шансів, просто без шансів. Ну, чекай, що в магазині цікавого є? Що в магазині цікавого щось є? А, подарки є. Ото. Які нафіг нікому не потрібні. Що, я щось нормально? Просто значки і монети, боже. Фігня повна. Погнали. Ну, зараз маємо затащити. Зараз ми затащимо. Йому зразу тут Пайпер просто дамажить мене. Там у нас Отіс. Отіс має, звісно, забрати. Є один нуль. Сюда, один нуль. Найс, я не чую, менчику. Найс, я не чуємо. два нуль. На ізі вивезли. Наша квестка пройшли. Найс. Так, що тут у мене батл, батл паску буде? Я кажу батл паску, бравл пасик. Я, блін, в стандофі граю і стандоф батл пас, а тут бравл пас. Я путаю. Погнали. Остання катка до того. До другого стардропчика. Полетіли.
Ой, бляха, проти нас той мастер. Не мастер, легенда вроде, чи як воно там називається. Ну, блін, Кадь є. Кадь, ну, коротше, той ультралегендарний бравлер. Яма, вона типу жорстка? Йо, ні, я її не зупиню. Є, лучше. Що за... х- А, у нас теж той Кадь є. Кадь. Ну, чекай. Ну, ладно, вже тут. Так. Все, друзі, я знов тут. Я на хвилинку відійшов. Я вже тут. Я вже знов з вами. Треба. Є. Набрав собі хпшка трохи. Бляха. Бері, бері, бері. Куди ти мені пас віддаєш, в мене мало хп. Та ну, та не може, в мене мало хп. Та в нас в тіммейтів хоча б є хтось? Та, є. Так. Все, забрали, забрали, побігли троє. Всі побігли. Кинув ульту. Побігли, блін. Роби щось, брат. Я не можу. Заберіть м'яч. тридцять секунд. тридцять секунд, пацани. Треба забрати каточку. Овери перевалитись якось не дуже хочеться. Хорош. Блін! Там близько було, щоб забити. Ні! Фенг лучший, Фенг лучший. Фу. Боже. Такий тупий гол пропустити. Мінус один кубок. Ладно. А, ще й не забрала стардропа найск. Ну, добре, все одно не розстраюємось. одинадцять кубків мені до тридцяти шести тисяч. Наступний відосик про Бравл у мене буде, коли як я буду апати тридцять шість тисяч кубків, напевно, якщо і взагалі буде. Ну, а з вами був я, мене звати Sonic A шість. Всім до зустрічі. Бам!